Налбуфін для когось ліки, а для когось залежність. Налбуфін – це синтетичний опіоїд, який спочатку використовувався як знеболювальне, але останніми роками він частіше потрапляє в обіг як наркотик, викликає сильну фізичну та психологічну залежність. Людина, яка вживає налбуфін, швидко починає втрачати контроль. Вона відчуває тимчасове полегшення, ейфорію, але це ілюзія. Уже після кількох доз організм вимагає більше. Виникає ломка, біль, безсоння, депресія. Налбуфін руйнує печінку, мозок, серце. Він змінює психіку, зникає інтерес до життя, з'являється агресія, тривожність, замкнутість. Людина віддаляється від рідних, втрачає роботу, здоров'я та сенс життя. Це не просто звичка, це залежність, яку не так просто подолати без допомоги.